У Торецьку на Донеччині авіабомба розірвалася за п'ятнадцять метрів від жінки. Потерпілу рятували правоохоронці екіпажу «Білі Янголи», які саме проводили евакуацію неподалік. Спільно із парамедиками Д С Н С вони доправили її із важкими травмами до лікарні. Також поранення отримали ще двоє цивільних.
Ми знаходилися в центрі міста, е, і якраз відбувся е, бомбовий удар. Е, Дві бомби впали майже в центрі міста, е, біля багатоповерхівки, інша влучила в проїжджу частину. На місці було виявлено декілька постраждалих. Е, Їм надавалась домедична допомога. Одна жінка перебувала в десяти-п'ятнадцяти метрах е, від е, самого влучання цієї бомби. Вона у важкому стані.
Поліцейські вкотре закликають жителів прифронтових Торецька, Нью-Йорка і навколишніх сіл евакуюватися. Тільки за останній тиждень окупанти скинули на цей район шість керованих авіабомб ФАБ двісті п'ятдесят.